Змушуй себе жити. Є деякі речі, які необхідно робити, бо інакше ти не виживеш. Змушуй себе жити.
Це відео для непростих людей, а саме для травмованих, тому що дуже важка тема, а саме змушувати себе жити, особливо зараз, у цей період. Всім привіт, з вами Владосік, і це відео я вирішив зробити, щоб допомогти людям, які теж переживають дуже глибокі та важкі психологічні стани. Тут зараз повинна грати пісня Лани Дель Рей «Сальваторе». Зараз ми підемо у дитинство, дуже кайфовий період, збагачений дуже яскравими фарбами життя, коли ти дуже багато мрієш, багато хочеш і кайфуєш, і просто живеш своє життя. Думаєш, що в тебе буде багато пригод та все таке, і тут бах, перша травма. Перші сварки батьків, перше підняття руки на тебе, маленького та беззахисного і сповненого любові дитини, перше розбиття мрії об стіну словами «Що ти взагалі верзеш, що ти там видумуєш, іди краще поприбирай, а не займайся фігньою». І це перша травма, яка наносить капітальний просто удар по дитячій душі. Перша заздрість, якщо є брати і сестри, і це перший розлом. Підемо трохи у пубертатний період, коли життя сповнене гормонами, ти увесь такий на підйомі, ти усюди, де тільки можливо, та перше кохання, перші відчуття, які ти ніколи не відчував у своєму житті. І перші думки, що це взагалі таке, що я відчуваю. Це дуже сильні емоції та почуття, що ти любиш настільки сильно, ніж свою душу. Перші думки про суїцид, травля та булінг однолітків через несприйняття такого, який ти є. І це другий розлом, коли ти повністю стараєшся закритися від всесвіту, закрити себе, закрити свої думки, бажання, або навпаки ти перестраюєш свої думки та бажання під думки і бажання інших. Тобто ти підстраюєшся під вплив інших людей, які, здається, начебто вище тебе, і ти ламаєш себе через них. Дуже серйозна травма. Особливо підлітки, вони стараються бути вище один одного за рахунок того, що в їхній сім'ї немає любові, немає уваги, і через це вони через слабих проявляються. І це дуже фу, ну це треш просто.
Don't talk <laughs> просто. Зараз трохи ми підемо у доросле життя. Перша робота, перші кайфові відчуття. Я тепер самостійний, я можу все. Більше немає ніякого контролю та усвідомлення, що доросле життя — це піпець. <laughs> Ну, коротше, не так дуже це круто здавалося, як у дитинстві, коли ти думав, ось я подорослішав, я стану таким-то, таким-то, а тут бах, що робити далі? <laughs> Ну просто. Перший карантин, нерозуміння взагалі, що робити. Війна, коли ти взагалі не знаєш, заради чого жити, коли ти втрачаєш багато всього, і ти не розумієш взагалі, де той сенс життя зараз, у даний період і даний час, коли взагалі з'являється велике небажання жити. І це третій розлом. Тобто ми проходимо такі періоди розломів нашої психіки. Можна сказати, це така дуже велика травма психологічна. І ти не знаєш, як себе вести у цій ситуації, як себе розуміти, куди зараз йти, що ти хочеш робити. Ти просто стараєшся виживати. Тобто змушуй себе жити. Якщо ти змушуєш, ти вже не хочеш це добровільно. І так ми всі можемо зрозуміти, що ми трохи травмовані, і наш мозок не може переробляти той потік інформації, який йде через ці всі розломи психічні. І ти просто стараєшся якось себе зібрати, але не виходить взагалі. Тобто мозок переключається у таку фазу: я просто буду виживати та інколи захочу себе вбити. І тут це слово «вбити» може мати багато підтекстів. Саме їх три: це морально, фізично та духовно. Морально – це коли ти вбиваєш себе всередині, спричиняєш біль іншим навколо себе та самому собі. Духовно – це коли ти відходиш від віри, відходиш від усього духовного, йдеш кудись незрозуміло куди, повна безбожність, безнадія, не віриш взагалі в усе. Фізично – це коли ти знищуєш себе через наркотичні та алкогольні добавки, це блуд, це голод, те ж саме РПП. Я пройшов через всі ці три стадії самознищення. Це коли я робив боляче іншим навколо себе і спричиняв тим самим собі всередині дуже боляче. Тобто це робила покалічена ось ця дитина всередині. Духовно – це коли я зневірився взагалі у храми та священників через те, що я бачив, я жив в монастирі, дуже багато пройшов. І третє – це фізичне, це коли ще в дитинстві я собі хотів порізати І через те, що я не переварював інформацію взагалі, що взагалі в цьому всесвіті відбувається, як тут можна взагалі жити, <laughs> ну, як взагалі тут можна бути нормальним. І це коли я себе змушував не їсти. Тобто це як такий мазохізм, який з'являвся, і ти постійно, от мені одного разу досить поїсти на день. І ти так входиш у цей ритм, і потім один раз в 2 дня. І головне це все усвідомити, тому що це може призвести до дуже неприємних наслідків. Коротше, мій психолог Олечка, коли ми з нею працювали, ми пили горілочку, <laughs> коли це все розбирали. Ну, тобто, перш ніж допомогти комусь, як я своїм клієнтам, спершу треба якось себе до ладу привести і хоч якось розуміти, що взагалі відбувається всередині тебе. Коротше, життя в мене веселе, одним словом, і дуже багато досвіду, яким я можу поділитися з вами. І ділюся зі своїми клієнтами. І мої клієнти теж дякують за допомогу їм, бо навіть слова можуть зцілити людину. Я підіймаю такі дуже важкі теми, які просто, взривають мозг, і можна собі рік давати відповіді, і кожен раз знаходити нові відповіді на це запитання. Що я можу порадити у цій ситуації, яка зараз? Заблокуй всіх та перестань спілкуватися взагалі з усіма, хто йде проти тебе, проти твоїх бажань, проти того, що ти хочеш. І почни творити зараз те, що ти хочеш насправді. Співати, займатися шиттям, щось там куховарити чи пойти якісь програми створювати. Тобто все, що ти зараз хочеш, створюй, бо часу обмаль, дійсно обмаль. І ми живемо зараз як у якійсь в'язниці просто у цьому всесвіті. Бо Господь тобі не просто так дав це життя. Люби і твори, поки є час. І зрозумій, будь ласка, ти настільки ідентичний в своєму прояві, в своєму житті. Ти один такий, і це треба усвідомити. Ти можеш творити все, що захочеш. Немає правильного чи неправильного, є просто вибір та наслідок. І це твій вибір. Вибір творити, вибір жити. Змушуй себе жити. Це усвідомити, що ти живеш і заради чого ти живеш. Бо сьогодні є, а завтра може не настати. І це усвідомлення, що ти живеш як один день, повинно створювати велику жагу для того, щоб оставити слід у цьому всесвіті своєю творчістю, своїм проявом. Живи зараз, змушуй себе жити. Це зробити вибір, який хоче твоя душа, хоче твоя дитина всередині. І не змушуй себе взагалі. Ти хочеш плакати – плач. Хочеш радіти настільки, щоб побити посуд – на здоров'я, аби ти тільки був дійсно Радий від цього. Хочеш пропасти на рік з соцмереж, не спілкуватися ні з ким, пропадай, це взагалі норм. Тобто роби все, що зараз хоче твоя душа зараз, саме у цю хвилину та у цю мить. Аби ти тільки почував себе так, як зараз хочеш себе почувати, саме у цю хвилину та у цей момент. Змушуй себе жити, це бути вільним всередині. Життя дуже коротке, щоб просирати його на щось досить неважливе та те, що відволікає тебе від головного. Це жити, жити по тому, що хоче твоя душа. Пам'ятай, ти не один у цьому всесвіті, і Господь відправить до тебе людей, які дійсно будуть тебе розуміти, які будуть тебе сприймати таким, який ти є зараз, і пройдуть з тобою через багато чого. Головне не час, як це наскільки швидко, а наскільки це якісно буде. Звертайся до мене на консультацію, та разом ми зможемо розібрати, що у тебе всередині. Треш, дуже така сильна тема. Психологічні блоки, психологічні питання, духовні. Взагалі дуже тонка грань між духовністю та психікою, тому що це як пласти, які постійно перемішуються, це як каша, яку потім дуже складно розібрати.